А ми далі продовжуємо молотити наш соняшник. Вчора молотили демо, а сьогодні молотимо товарні посіви. І що хочу сказати? Хочу сказати, що після соняшника ж треба щось посіяти замість кукурузи. Самий крутий попередник буде після соняшника — це горох. Він насичить ґрунт азотом, він розпушить землю, він стримає вологу, яку соняшник забрав. І після нього ви можете сіяти і пшеницю, і ріпак, і все, що забажаєте. Тож, кому цікаво, посівний матеріал гороху, він є в нас на сайті interagrolab.info або за номером телефону нижче, де ви можете замовити горох, який вам подобається, який ви хочете. А якщо не знаєте, що в вашому регіоні посіяти, дзвоніть до менеджера, вона вам розповість про кожен сорт, про умови його вирощування і також чи підходить він для вашого регіону. Тож запрошуємо до співпраці разом з нами і гарного вам дня!